Сьогодні вивчимо з вами Боже Слово через проповідь під назвою Життя коротке, а небеса вічні. Біблія у різні способи пояснює про наше людське життя. Сказано, як роса на траві. Крім того, порівнюючи плин часу для Бога і для нас. Біблія каже, що наша тисяча років це для Бога як один день. Тому сказано, що наше життя, що народжується на дуже короткий час, і зникає, не має сенсу. Одноденки живуть лише один день, тому їм і не скажеш завтра побачимося. Хіба ми не відчуваємо співчуття до істот, які можуть жити лише такий короткий час? Так і Бог зі співчуттям дивиться на наше життя. В очах бога тисяча років людського життя це, ніби всього лише один день. Таке наше життя ми вимушені жити лише так мало. Особисто я досить часто відчуваю це. Я пережив і свої двадцяті і підліткові роки. Озираючись на своє життя, я дивуюся, коли я встиг прожити всі ці роки. Думаючи про це, я відчуваю, що цей час, відведений нам для життя, занадто короткий. Навіть серед членів сім'ї Сіону були діти, які тепер виросли, одружилися та разом працюють. Зважаючи на подібні речі, розумієш, як швидко плине час. Раніше, коли літні люди говорили про швидкоплинність життя, ми дивувалися, чому вони говорять таке, коли попереду так багато часу, а тепер і ми самі говоримо те саме. Пройшовши це, ми розуміємо наскільки коротке наше життя. Як безглуздо сподіватися прожити тисячу років, коли не можеш прожити навіть ста? Хоча ми живемо такий короткий час, деякі люди проживають його для царства небесного, а деякі для пекла. Коли існують ці два шляхи, чи не варто нам вибрати шлях, що веде до небес? Гадаю, ми повинні жити не лише заради себе, а направляти й інших людей, які ще не знають про це, щоб вони теж обрали цей шлях. Чи повинні ми жити осмисленим життям, спрямованим до небес, або ж нам краще, навіть не усвідомлюючи цього, бути приреченими, увійти до пекла, Знайдімо відповідь у Біблії прочитаймо 89-й Псалом, 4-й вірш «Бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. Так описане наше життя тисяча років людського життя в Божих очах, як вчорашня ніч. Перейдімо до дев'ятого вірша, бо всі наші дні промайнули у гніві твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Чи не означає це, що все минає в одну мить? Прочитаймо десятий вірш дні літ наших, у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ і гордощі їхні. Страждання і марнота, бо все як проходить, швидко минає, і ми відлітаємо. Гадаю, більшість із нас, за винятком частини молодшого покоління, добре розуміють цей зміст. Коли мені встигло виповнитися 40, коли діти вже певний час навчаються, здається, що вже нарешті можна перевести дух аж ось ви уже в середньому віці. А щойно діти одружилися тут вам уже й 60 років усе це стається дуже швидко, миттєво справді тисяча років, як сторожа нічна Бог завжди наголошує один день, немов тисяча років, а тисяча років, немов один день. Хіба не повинно бути причини, чому Бог говорить нам, що життя на цій землі не вічне? Так, Бог застерігає нас не жити лише заради цього короткого життя, а готуватися і жити заради царства небесного і вічності. Відкриймо 40-й розділ книги Ісаї. У шостому вірші сорокового розділу Ісаї написано. Голос кличе Звіщай. Я ж спитав. Про що буду звіщати? Всяке тіло. Яке воно? Трава. Всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Справді, народ то трава. Трава засихає, а квітка. Що відбувається з квіткою? Брати й сестри. Чи довго живуть квіти? Квіти розпускаються, а трохи згодом в'януть вони довго не живуть. Трава засихає, а квітка зів'яне. Слово ж нашого Бога по віки стоятиме. Біблія неодноразово говорить нам, що час, коли люди можуть перебувати на цій землі, не дуже тривалий. Підтвердьмо це і в новому заповіті. Перше Петра, перший розділ, 24 вірш. Прочитаймо 24 вірш. «Бо кожне тіло. Немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава. Той цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. Навіть через цей світ, якого Бог створив для нас, Бог щодня дає нам багато повчань. Наше життя так само дуже коротке. Нам дуже шкода істот, які дуже мало живуть як одноденки, чи не так? Яке б прекрасне не було життя, якою б могутньою не була людина, все триває лише мить. Наше життя ніколи не може бути вічним життя, молодість, краса все проходить дуже швидко, чи не так? Багато хто з вас, досягнувши зрілого віку, глибоко це відчуватиме. Коли вже виростив своїх дітей, одружив їх. То нарешті з'явилося трохи часу пожити для себе. Але тепер розумієш, що ти вже в такому віці, коли не можеш нічого на цій землі робити. Нам дуже шкода таких істот, як одноденки, мимоволі думаєш невже це все їхнє життя? Коли Бог дивиться на наше життя, він каже вони подібні до квітів і польової трави, що розквітають на короткий час, а потім в'януть. І псалми, і послання апостола Петра, і слова пророка Ісаї. Біблія постійно каже нам, що дійсно наше життя швидкоплинне, як трава і квіти. Відкриємо 102-й псалом, 13-й вірш. Прочитаймо 13 й вірш як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його, бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми Порох чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він, та вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, що його заповіта додержують і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Про людей сказано. Чоловік як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він. Тому Бог змилосердився над людством і що він бажає дати нам? Він хоче дати нам вічне життя. Тоді не було б сенсу жити вічно, щоб вічно страждати. Чи не так? Тому там завжди буде творитися радість і щастя. Це буде відрізнятися від нашого щоденного життя на цій землі. Ми насолоджуватимемося вічним щастям, вічною радістю і благословеннями, які неможливо описати. Біблія говорить нам, що Бог створив для нас світ, де немає ні смерті, ні плачу. Ні, болю, а тому всі ми повинні увійти в цей світ. Ми живемо на цій землі тимчасово. Тож яким повинен бути напрямок нашого життя? Ми повинні жити, докладаючи зусиль для Царства Небесного. Згідно з книгою об'явлення, існує місце вічних страждань. Коли Ісус прийшов на цю землю, він казав, що ніхто не повинен потрапити туди. В одному уривку написано, що Ісус наголошував якщо твоя рука спонукає тебе до гріха і перешкоджає тобі увійти на небеса, краще відітни її, щоб не упустити царства небесного. Ось яким коротким є наше життя на цій землі, і яким жалюгідним воно виглядає в очах Бога тому він дарував нам цей шлях. Отже, ми повинні підкорятися всім Божим вченням і слідувати за ним, куди б він нас не провадив. Прочитаймо об'явлення, 20-й розділ, 10-й вірш. Розділ 20, вірш 10. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий. І що з ними буде? Мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Щоб не дати нам потрапити в таке місце, бог особисто прийшов на цю землю. Він навіть помер за нас, навіть пролив свою кров і витерпів незліченну кількість болю і страждань, аби привести нас до царства небесного. Він встановив Пасху нового заповіту, шлях до вічного життя, показав нам небесну мати вічного життя та дозволив нам мати віру в неї. Чи не так? Якою б великою чи популярною не була людина на цій землі, це не триватиме вічно. Як ви гадаєте, чи щасливо зараз живуть колись відомі і великі співаки? Чи мають вони таку ж популярність, як в молодості? Відповідь ні, брати й сестри, такі моменти дуже короткі. Популярність знаменитості чи популярність людини при владі все миттєве. Завдяки цьому стає зрозуміло, наскільки дивовижно те, що Бог дарував нам Пасху, істину життя, пролив свою кров на хресті, щоб спокутувати всі наші минулі гріхи. І таким чином відкрив нам усі шляхи. Щоб дозволити нам увійти у вічне Царство Небесне. Ніколи не забуваймо цієї милости. Не втрачаймо розуму через тривіальні справи цієї землі. Не забуваймо і не відвертаймось від Божої волі. Перш за все, маємо глибоку надію на небеса. Нам не потрібно відчувати себе неповноцінними, думаючи я чув, хтось придбав розкішний особняк. Чому я не можу так жити? Якими є така слава і таке життя? Хіба Біблія не вчить нас, що вони подібні до польових квітів? Важливо те, чи правильно ми зараз живемо і який напрямок нашого життя. Важливо не те, наскільки розкішно і владно ми живемо. Питання в тому прямуємо ми зараз на небеса, чи ж несвідомо рухаємося в пекло? Якщо ми будемо правильно розуміти напрямок нашого життєвого шляху і йти ним, що ми матимемо в кінці нашого життя, у нас безумовно буде надія. Один святий літнього віку дуже зрадів, коли дізнався про свій невиліковний діагноз. А як би відреагували звичайні люди? Вони були би пригнічені і налякані. Але цей святий був такий щасливий, що йде на небеса. Тож він питав у членів церкви. Коли я піду на небеса і зустрінуся з Отцем, що мені передати йому від вас? Сповнений радости від того, що потрапить на небеса, він зовсім не відчував страху перед смертю і навіть радів. Подумайте про людське життя. Коли друзі, яких ми звикли бачити, починають один за одним зникати, ми думаємо: може я наступний? Таке людське життя життя на цій землі є місцем, де ми тимчасово перебуваємо після вчинення гріха. Вірно? Апостол Павло говорив: Я хочу якнайшвидше повернутися на нашу вічну небесну батьківщину. З такою думкою жили і всі святі ранньої церкви. Так живемо, і сьогодні ми. Апостол Павло сказав. Я маю бажання померти та бути з Христом, але для Божих дітей, які ще не усвідомили істини, потрібніше, щоб я залишався на цій землі і допоміг їм пробудитися. Прочитаймо 21 розділ книги об'явлення, розділ 21, вірш 6. У шостому вірші 21 розділу написано і сказав він мені. Сталося я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Алякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям. Їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це. Друга смерть. Таке місце точно існує, тому ми бачимо в Євангеліях, як Ісус, прийшовши на цю землю, неодноразово закликав якщо рука твоя спокушає тебе чинити гріх, краще відітни її, щоб не потрапити у пекло. Бо світ, у якому ми живемо, швидко минає, він не може тривати вічно бути батьком, бути матір'ю, бути дитиною це тимчасово, усе тимчасово через деякий час кожен повинен покинути цей світ. Однак, поки ми виконуємо ці ролі, важливо те спрямоване наше життя на небеса чи на пекло. Ми завжди на цьому роздоріжжі. Треба завжди вміти вибирати шлях до царства небесного. Тому щоб врятувати нас від цього лиха, Бог прийшов на цю землю у тілі як дух і невіста, і кличе нас бути його дітьми. Перейдімо до 17-го вірша 22-го розділу. Об'явлення 22-й розділ, 17-й вірш. А дух і невіста говорять. Що вони говорять? Вони кличуть людство кажучи. Прийди. А хто чує, хай каже прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дармо. Кого означає дух? Він означає Бога Отця. А хто є невістою, Бога Отця? Бог мати. Бог Отець і Бог мати прийшли на цю землю і кличуть своїх дітей. Прийдіть. Хто прагне, нехай прийде до мене і бере воду життя дармо. Хіба він не сказав те саме дві тисячі років тому? Погляньмо, що сказав Ісус у Євангелії від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. Від Матвія, 11 розділ, 28 вірш, Прийдіть до мене. Усі струджені та обтяжені. Хто прийшов у той час? Чи прийшли отець і мати разом? Коли отець прийшов на цю землю вперше, лише він казав Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. А у 22 розділі об'явлення дух і невіста кажуть Прийди. Під час свого першого пришестя він прийшов сам і кликав, щоб до нього прийшли. А під час другого пришестя вони обоє прийшли у тілі і кличуть своїх дітей. Що станеться, коли ми прийдемо? Ми можемо отримати вічне життя. Нам буде дане не це швидкоплинне життя, а вічне. Новий заповіт є законом, якого Бог встановив на цій землі, щоб ми мали вічне життя. Вірно, це моє тіло, це моя кров. Якщо ви будете споживати тіло сина людського і пити його кров, що станеться? Ви будете мати вічне життя. Так, наскільки би благородно хтось не жив на цій землі, якщо він не споживає тіла сина людського і не п'є його крові, що станеться? Він не буде мати життя. Зрештою, дух і невіста прийшли на цю землю, щоб дати нам вічне життя, чи не так? Тому під час свого першого пришестя отець сам прийшов до Ізраїля і закликав Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені. А як щодо другого пришестя, отець і мати прийшли разом і кажуть Хто прагне, хай прийде до мене. Ми повинні знати отця і матір, щоб прийти до них. Чи не так? Тож нам потрібно знати, де отець і мати перебувають, куди нам іти, щоб знайти їх, хто вони. Скільки істин Бог відкрив нам у Біблії, щоб ми могли знайти відповіді на всі ці питання. Тепер ходімо до Самарії та аж до краю землі, і кажімо людям: поверніться до Сіону, де перебувають отець і мати. Отець і мати чекають на вас, там є благословення вічного життя. у 132-му псалмі написано, що Бог дає вічне життя в Сіоні. Чи не так? Хто перебуває в Сіоні, якщо там дається вічне життя? Ось чому ми повинні швидко повернутися до Сіону. Життя дуже коротке, тож повертайтеся швидше до отця й матері та до Сіону, бо більше може не бути нагоди. Життя коротке. Озирніться на своє життя. Скільки вам років? Мені 50. Як ви гадаєте, скільки ще залишилося? Ще років 20-30. Чому б вам не змінити свій спосіб життя на такий? Що дозволить вам увійти в царство небесне, на небесах вічне життя? Потрібно розповідати людям, що Біблія і пророки свідчать про походження людства. Я щоразу дивуюся, коли працюю з людьми, які ще вчора були студентами чи немовлятами. Це змушує мене задуматися, коли вони встигли вирости, подорослішати і стати відповідальними. Раніше я ніколи не міг цього уявити чи не означає це, що день, коли ми увійдемо на небеса, стає ближчим? Тому не бійтеся і не сумуйте через те, що старієте, а запитайте себе за цей час, що ще залишився у моєму житті? Які матеріали я можу відправити на небеса, щоб побудувати там прекрасний дім? Колись я розповідав вам цю притчу? Один вірянин помер і пішов у царство небесне. Він думав, що матиме там гарний дім, бо мав звання у церкві? На небесах він побачив чудові і розкішні золоті апартаменти. Він подумав певно, там є моя оселя, але ангел, який проводжав його, пройшов повз цей будинок. Він трохи знітився, але подумав звичайно, є інші будинки. Потім він побачив інший, трохи менш пишний, але все одно дуже розкішний. Проте вони минули і його. Він подумав хвилинку, мій дім має бути, хоча б таким. Проте вони проходили повз усі ці будинки. Нарешті, підійшовши до невеличкої хатини, ангел сказав: це місце, де ви будете жити. Тому він почав обурюватися. Я мав звання у церкві і був вірним служителем довгий час. Тож чому мені відведено таке місце? Ангол пояснив у царстві небесному будинки будуються з матеріалів, надісланих із землі. Тож того, що ви надіслали, вистачило лише на це. Як Бог відплатить нам згідно з книгою об'явлення? Тому зараз нам потрібно накопичити багато благословень на небесах. Благословення за віру, за любов, за надію, за те, що привели інших до Божого царства, за проповідування, за навчання Божому Слову тощо. Поки ми живемо на цій землі, ми повинні бути пильними. Інакше 10 років можуть пролетіти в одну мить. Тоді будуть люди, які увесь цей час нічого не робили заради небес, а також будуть ті, хто сповна жив заради царства небесного. Міркуючи про благодать Бога, який приніс себе в жертву на Христі за нас, ми повинні запитати себе: для чого найкраще жити, який найблагодатніший спосіб життя. Коли закінчиться ця коротка нагода життя ми більше не матимемо можливості славити Бога на цій землі. Умовам, у яких ми живемо, навіть небесні анголи заздрять. Але якщо ми будемо витрачати час на інші речі, то, врешті-решт, не зможемо дозволити собі навіть хатини. Старанно робімо все можливе, щоб вічно насолоджуватися щастям і благополуччям. Накопичуємо заслуги через молитву, проповідування та єднання з членами нашої сім'ї Сіону. Те, що ви накопичили, ніколи не забереться. Це все буде наше. Ті, хто це розуміє, діють, а ті, хто не розуміє, втрачають. Оскільки Бог справедливо дає нам час, я сподіваюся, що всі ми віднайдемо найкращий шлях, яким зможемо йти протягом цього часу, і що ми приведемо багатьох наших небесних братів і сестер на той шлях, куди отець і мати кличуть. Прийди у надії, що ви отримали багато благодаті. Я завершую цю проповідь. Дуже дякую.